Сьогодні, сьогодні розглядаємо багатоатомні спирти на прикладі гліцеролу. Спирт, який містить більше однієї O H групи, називається багатоатомним. Ну, ось, наприклад, гліцерол, то напишемо його формулу. Щоб скласти його формулу, треба пам'ятати, що у нього три карбони і три O H групи. Далі доставимо гідрогени. У цього карбона можна доставити два гідрогени, у цього один, у цього два. І в нас вийшов такий багатоатомний спирт, тому що в нього вже аж три O H групи. Саме ці O H групи називаються гідроксильні. Його назва більш поширена – це гліцерол, гліцерин, іноді ви знаєте, звучить гліцерол, у дужках гліцерин. А за номенклатурою це пропан один, два, три, триол. Ну, така складна назва. Я запишу, тому що три карбони – це пропан. На першому, на другому і на третьому карбоні, тому один, два, три, три O H групи, тому три О, три О, бо O H група, вона додається частинка О, три О. Достатньо, щоб ви знали, що це гліцерол, дуже часто його так називають, і його формулу. Якщо скласти цю формулу, бо структурна формула дуже добре показує, що тут саме три O H групи, всі зв'язки, і що це спирт. Ось ми виставляємо O H групу, ми відразу бачимо, що це спирт. А якщо скласти молекулярно, то це раз, два, три карбони. Далі п'ять гідрогенів і тут ще три, вісім гідрогенів і три О, три О, три оксигена. Це молекулярна формула. Вона не показує, що це спирт, але вона зручна, якщо писати реакцію горіння або писати у задачі якусь реакцію, то для того, щоб вести розрахунки, набагато зручніше. Який же ж гліцерол? Я тут скопіюю вам, щоб швидше було фізичні властивості гліцеролу, а тим більше ми їх уже з вами в дев'ятому класі опрацьовували, і повторення було опрацювали, тому я так швиденько, щоб ми встигли хімічні властивості записати. Тобто гліцерол, безбарвна, сироподібна речовина, мається на увазі, що він трішечки такий густенький, без кольору, в'язкий, Гігроскопічний – це означає, що він дуже добре вбирає в себе вологу. Те, що він необмежено розчиняється в воді, це ж спирт. Далі, температури плавлення і кипіння, ви бачите, невисокі, чітко їх не треба запам'ятовувати, просто треба знати, що невисокі. Густина густіший за воду, солодкуватий на смак і неотруйний. Саме його така властивість, те, що він гігроскопічний, тобто вбирає воду, використовують таку властивість, додають гліцерол до різних кремів для того, щоб зволожувати шкіру. Те, що він солодкуватий, неотруйний і вбирає воду, то його додають до різних випіч, у випічку, наприклад, додають. Тому в магазині випічка набагато довше вона зберігає, ну, от, така м'якенька, вона довго не засихає через те, що там гліцерол цей, він вбирає вологу і тримає її. Ось дома, домашня булочка, вона за день, за два засохне. Ніколи вона не вийде така, як в магазині, тому що гліцерол гігроскопічний, вбирає вологу і тримає її. І саме от такі якості гліцеролу використовують. Він не отруйний, дуже е, добре його користуватись. Ну, раз ми заговорили, то відразу вам ставлю такий малюночок, ось де його використовують іще. Тут молекулярна формула, його використовують, те, що я говорила, у косметології, у кожному, це дівчата точно знають, що кожен крем, який не візьми, там гліцерол для зволоження шкіри, далі для, у текстильній промисловості, навіть для якихось шкір теж треба обробляти шкіру різн-, гліцеролом, щоб не пересихала. Далі, в фармацевтичній промисловості виготовляють різноманітні ліки, і також із нього, і він також продається в аптеці чистий гліцерол. В харчовій промисловості, що він додається до випічки. Далі ось вичинювання шкіри, ну це теж для зволоження, добавка до мила й напоїв, обробна, оборонна промисловість, тому що з нього можна виготовляти нітрогліцерин, а з нітрогліцерина динаміт. Ну і в медицині теж його використовують. Так, це трішечки розглянули.
Ось трішки наочного матеріалу, де його використовують для добування динаміту. І ось нітрогліцерин – це також засіб для серцевих захворювань, лікує. І ось так він в аптеці продається в таких пляшечках. А тепер перейдемо далі, перейдемо до хімічних властивостей. Це з чим реагує сам, реагують багатоатомні спирти. Ну, взагалі, як спирти, вони горять, горять з утворенням вуглекислого газу і води, швиденько напишемо горіння. Горіння. І в реакції горіння краще писати ось цю молекулярну формулу, легше буде урівнювати. Це три, ой, це щось. Це три H вісім О три плюс кисень, утворюється вуглекислий газ і вода. А, відразу бачу, що ну, тут треба подивитись уважно, урівнювати три карбони, три карбони, вісім гідрогенів зроблю тут вісім. І ось бачу тут парні числа, а це не парне число, значить все, подвоюю. Тут трішечки складно його урівнювати навіть у молекулярному вигляді. два помножити на три, вже шість карбонів, сюди ставлю шість. два помножити на вісім, вже шістнадцять карбо-, гідрогенів, сюди ставлю вісім, роблю шістнадцять. два помножити на три, тут шість, а тут два. Після дорівнює дванадцять і плюс вісім – двадцять. Тобто мені треба шість додати скільки, щоб було двадцять? шість додати чотирнадцять і буде теж двадцять. Тому я з цього роблю чотирнадцять, ставлю сім. сім помножити на два буде чотирнадцять. Все, витираю. Тепер далі. Наступна реакція це те, що, наприклад, як і звичайний спирт, гліцерол взаємодіє з активними металами. Ну, ми можемо написати з активними металами, з активними. Активні метали – це метали першої групи, лужні метали. То виберемо один із них, наприклад, літій, натрій чи калій. Ми можемо найпоширеніші вибрати. Я ось так трішечки переверну формулу, бо мені так краще показати. І складаю формулу гліцеролу, доставляю гідрогени, додаю, наприклад, натрій, найпоширеніший активний метал.
Так, найдоступніший навіть. Значить, натрій стає на місце гідрогена одного, другого і третього, тому треба три натрії взяти. Три натрія, і у нас утворюється дуже схожа формула, як гліцерол, але угу, тут це H. Але замість гідрогена стає натрій. О натрій, О натрій, О натрій. Додати. Три гідрогени, вони виділилися. Як вони виділилися? Вони виділилися у вигляді, у вигляді аш два, тому що гідроген, він існує в речовині аш два. А як же ж тепер виходить? Три гідрогена, тут два у нас тільки. То нам треба урівняти. Нам треба сюди, це непарне число, тому ми ставимо двієчку. А ось тут, ну, значить, уже три гідрогени в два рази більше шість, тому ми поставимо три, три помножити на два буде шість. Але ось цю частинку, ось цю я теж, я теж збільшила. Тому давайте поставимо двічку сюди. Коли я збільшила ось цю частинку, у мене вийшло раз, два, три натрія два рази взяли. Тобто виходить, що тут шість натріїв, тому я змінюю тут, ставлю шість. Тут трішечки складно урівнювати, треба дуже уважно перераховувати. Ось у вас тут три натрія, стоїть двічка, це значить у два рази більше стало шість натріїв. Так, далі. І дуже важлива якісна реакція на гліцерол. Це саме із купром O H двічі. Третє. Якісні реакції ми виділяємо. Ось така схемка у вас. Виходить, що якщо гліцерол додати до купруму O H двічі, тут такий блакитний осад, то цей осад розчиниться і потемніє, утвориться розчин темно-синього кольору. Тобто схема така. Запишіть гліцерол, гліцерол плюс купрум O H двічі, прозорий, прозорий, синій розчин.
А ось тут блакитний осад. Був блакитний осад, а став е, прозорий. Цей осад розчинився і став прозорий. Так. Так, ось готують розчин. Натрій O H, додають розчинну сіль купрум С О чотири і утворюється блакитний осад. Коли до цього блакитного осаду додати гліцерин, то тут треба трішечки почекати, бо ця реакція не миттєва. Коли пройде реакція, щоб цей осад розчинився, став розчин прозорий і трішечки темніший. Він от, бачите, що він темніший став і прозорий. От порівняно з цим блакитним осадом, то воно від, зовнішньо дуже добре відрізняється результат. Можна навіть пробу відібрати і порівняти. На жаль, такого немає. Ну от, можемо порівняти по відео.